Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я відповім на питання, які частіше за все отримую щодо програми Uniting for Ukraine. Нагадаю, що я пропоную також супровід по цій програмі. А ще у мене є телеграм-канал Canada for U A, де ви можете знайти все необхідне для виїзду в Канаду та США. Там я публікую частіше новини, там вже ціла спільнота українців, які допомагають один одному, відповідають на питання, спілкуються, тож приєднуйтесь до неї. І давайте одразу переходимо до суті і до питань, які я тут приготувала, собі виписала. І перше питання: чи збережуться туристичні візи, якщо отримали гуманітарний пароль? До речі, у мене є відео на каналі, де я порівнюю в'їзд по туристичній візі США до в'їзду по Uniting for Ukraine, коли ви на кордоні отримуєте гуманітарний пароль, чим вони відрізняються, як, як ви можете легалізуватися в Америці по одному і іншому шляху, по чому вам вигідніше заїхати. Але якщо такі люди вибирають Uniting for Ukraine програму, так, на неї можна податися, якщо у вас вже є відкрита туристична віза, якщо ви хочете саме отримати пароль і залишитись там на два роки, а не лише на півроку, які вам даються максимально по туристичній візі. Так от, так як ще немає прецедентів, то я не можу із упевненістю відповісти на це питання, тому що просто ще не було таких випадків. Так, ще мало хто, мав, маючи туристичну візу, заїхав, отримав пароль, ну таких багато, але тих, хто виїхали і потім знову намагались заїхати вже по туристичній візі, а таких, такої статистики поки що немає. Плюс Америка – це така країна, де е, ну, немає таких чітких правил. Так? Кожен візовий офіцер, там, прикордонник, він керується якимись, ну, своїми алгоритмами і багато ще в чому людський фактор на що впливає. Тому прям сто відсотків гарантувати <laughs> я вам не можу те, що туристична віза у вас збережеться. Але, в принципі, якщо ви нічого не порушували, будучи по гуманітарному паролю в Америці, якщо ви, скажімо, пробудете там всі два роки, які дозволені по паролю, і вийдете звідти, нічого не порушували, правильно, то немає підстав закривати вам туристичну візу. Знову ж таки, це в теорії. Як буде на практиці, подивимось, перевіримо з часом, тому що з Америкою передбачити дуже складно. От в Канаді роби один, два, три і отримаєш чотири. В Америці є багато варіантів, що можна отримати. Тому жоден імміграційний юрист вам з упевненістю зараз не скаже, що буде з вашою туристичною візою після паролю.
Наступне питання: чи можна податися на Uniting for Ukraine, якщо ви виїхали до одинадцятого лютого? У програмі Uniting for Ukraine, крім того, що на неї можуть подаватися громадяни України, є одна всього вимога – це те, що потрібно бути фізично бути присутніми в Україні станом на одинадцяте лютого. Але якщо ви виїхали не за багато часу до одинадцятого лютого, скажімо, в січні, то ви все одно можете податися на Uniting for Ukraine, і на практиці багатьом схвалюють дозвіл на ви-, на в'їзд. До речі, в анкеті немає питання про чи ви були в Україні станом на одинадцяте лютого. Я думаю, що під час безпекової перевірки, перевірки біографічних даних, вони дивляться по системі, де ви були на той момент. І якщо, ну, невеликий зазор, так, або у декого буває так, як, ну, перед, в лютому була така дуже напружена ситуація в Україні, і дехто не знав, і ніхто не знав, коли почнеться війна, і дехто виїжджав там кудись на відпочинок на тиждень, перечекати просто оце, ну, дуже таке напружений час, тому що, пам'ятаю, колись прогнозували початок війни на шістнадцяте лютого і повертались назад, тобто, можливо, ви були в Україні, просто от чисто на цей тиждень, куди увійшло одинадцяте лютого, ви виїжджали. В такому разі ви теж можете податися, можете там у формі додати ще супровідний лист про те, що насправді ви живете постійно в Україні, просто, ну, якраз одинадцятого лютого були не тут. Але так як багатьом, хто подається в січні, навіть затверджують, то ви можете пробувати. Знову ж таки, кожну заявку по Uniting for Ukraine розглядають індивідуально. Тобто у декому з тимчасовим захистом в Європі, це, до речі, у мене одне з наступних питань, я знаю, що були випадки, мені про них розказували, що, маючи тимчасовий захист, США вже відмовляють у Uniting for Ukraine, тому що ви якби вже отримуєте допомогу від іншої держави, там якісь фінансові виплати, житло, може, вона вас забезпечила, і ви вже не тікаєте з України. Але комусь іншому теж, маючи тимчасовий захист, дозволили в'їзд. Тому Uniting for Ukraine – це така штука, що потрібно пробувати. Поки ви не спробуєте, ви не дізнаєтесь на сто відсотків, чи вам відкриють дозвіл, цей дадуть дозвіл, чи не дадуть. Сама подача на Uniting for Ukraine безкоштовна. У мене є інструкція дуже детальна на каналі, як заповнювати всі форми. Тому можете навіть не звертатися за моїм супроводом, якщо хочете зекономити, зробити по цій інструкції і просто, ну, оцінити свої шанси, спробувавши, а не просто теоретично розмірковуючи і радячись з імміграційними консультантами. Наступне питання: чи можна подаватися на U four U, якщо ви вже отримали канадську візу C U A E T, або якщо ви вже заїхали в Канаду? Так, можна. Це, знову ж таки, трошки схоже на те, чи можна подаватися, якщо ви вже маєте тимчасовий захист в Європі. Канада, правда, не дає там якогось захисту, але все одно є виплати. І у мене є клієнти, які спочатку через мене отримали візу канадську і заїхали в Канаду, побули там певний термін, а потім вирішили, що все ж хочуть переїхати в США, і ми вже з Канади подали їх на United for Ukraine, їм схвалили, поставили гуманітарний пароль на два роки, і вони спокійно собі заїхали і далі в Америку, і, до речі, вклеювати канадську візу. Це теж одне з питань, <laughs> я постійно забігаю наперед. Ви можете і в Америці. Тобто, ну, знову ж таки, на прикладі моїх клієнтів, вони отримали foilless візу для того, щоб не чекати ще на вклейку візи в Європі, вони по ній залетіли в Канаду. І в Канаді не встигли вклеїти foilless візу і вирішили це робити вже в США, тому що в США вони надовго приїхали і спокійно собі там відправляють паспорт на вклейку без питань. Можна вклеїти американську візу в Канаді, можна канадську в Америці. І це не із списку питань, але про всяк випадок, для того, щоб їхати, їздити з Канади в Америку, потрібна віза. Для того, щоб їздити з Америки в Канаду, також потрібна віза. І якщо ви маєте пароль, то ви не можете туди-сюди їздити. Е, ну, можете, маючи Advance Parole, у мене про це є теж окреме відео, це дозвіл на повторний в'їзд. Але для цього потрібна дуже серйозна причина, тобто це не просто там якийсь туристичний візит, так? І бажано, якщо ви хочете в Америці лишатися, легалізуватися, отримувати з часом грін-карту, то краще все ж не виїжджати з Америки. Якщо ви вже отримали пароль, то вже сидіть в Америці принаймні ці два роки в ці паролі, а там далі, далі будете бачити. Наступне питання, чи можна повторно податися на Uniting for Ukraine, якщо закінчились перші дев'яносто днів, на які вам відкривали цей дозвіл? Дійсно, багато хто, особливо це стосується чоловіків, які сподівалися, що закінчиться воєнний стан от в кінці серпня, але він не закінчився. І вони розуміють, що вони вже не встигли виїхати або не встигають за дев'яносто днів. Чи можна, щоб знову той самий спонсор подав вас на Uniting for Ukraine? Відповідь: так, можна, але вам потрібно дочекатися, поки закінчаться ці дев'яносто днів першого в'їзду. Тому що якщо ви переподаєтесь раніше, то вам просто форму I сто тридцять чотири не затвердять, тому що вже є дубль, вже є відкритий кейс в системі. Більше того, навіть коли закінчаться ці дев'яносто днів, я раджу зробити спонсору новий кабінет на новий імейл, і у вас, як бенефіціара, теж вказувати інший імейл, тому що система може знову-таки помітити оцей дубль, що повністю ідентична інформація у спонсора з того самого кабінету, той самий імейл бенефіціара, і може також бути через, через це відмова. В ідеалі, звісно, якщо ви взагалі поміняєте спонсора, але якщо немає такої можливості, то хоча б максимально змініть дані. Ну, хоча б як біографічні дані ви не зміните, але хоча б імейл, кабінет, щоб це все було нове. У мене вже темніє, але я хочу встигнути якомога більше питань покрити. Як підтвердити вакцини від кору та поліомієліту? В ідеалі, якщо у вас є дитяча картка, то там зазвичай виписані усі вакцини, і ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, який зробить вам таку нову довідку на А чотири, вона якось спеціально ще називається для виїзду за кордон, де будуть виписана уся ваша вакцинація. Цю довідку треба перекласти і взяти з собою в США. В ідеалі от зробити таку довідку, якщо немає, ну вже у більшості, мабуть, немає підтвердження кору і поліомієліту, і Америка – це та країна, яка вірить на слово. Теоретично вони можуть взяти аналіз крові на антитіла і перевірити, чи була у вас ця вакцина. Ну, і якщо виявлять, що ні, вам доведеться зробити це щеплення в США. І наступне питання, те, що схвилювало дуже багатьох, буквально два тижні тому вийшли нові вимоги для програми Uniting for Ukraine, а саме, що потрібно мати як мінімум одну вакцинацію від ковіду для усіх старше шести місяців. Тобто потрібно навіть дітей тепер вакцинувати для того, щоб отримати гуманітарний пароль. Раніше ця вимога була від п'яти років, що якби теж не дуже всім подобалось, тому що в Україні молодше дванадцяти років не роблять вакцинацію від ковіду, а тепер взагалі від шести місяців. Можливо, ще відмінять цю вимогу, але наразі дійсно вам потрібно, ну в Україні ви не зможете через вік зробити дітям, які молодші дванадцяти років, вакцину від ковіду, тому вам потрібно там відмічати, що ви е, у формі, е, в вашій формі бенефіціара при подачі на Uniting for Ukraine вам потрібно відмітити, що ви не має, дитина ваша не має вакцинації через те, що по віку її не роблять в вашій країні. А вже коли заїдете в США, вам потрібно буде зробити вакцину протягом дев'яноста днів і підтвердити це в своєму кабінеті, що ви, що дитина її отримала, ну і всі її отримали. Так само, як зараз потрібно підтверджувати е, що ви зробили аналіз крові, здали на туберкульоз. Наступне питання. Чи можна подаватися на допомогу, щоб не підставляти спонсора? У мене теж є окреме відео про допомогу, про медичну страхівку, про там фудстемпи і так далі, на які можна податися по гуманітарному паролю. І на початку, коли тільки ввели програму Uniting for Ukraine, говорили, що спонсор повністю несе фінансову відповідальність і що він має забезпечувати бенефіціара усім необхідним, і що бенефіціар якби не має права сідати на голову державі. Але через місяць, у травні, в кінці травня, Байден затвердив оцю всю допомогу, яка така сама, як і біженцям дається зараз українцям, як маю на увазі, така сама, як класичним біженцям. Тому е, наразі не потрібно боятися того, що е, ви підставите спонсора, якщо подастеся на допомогу, тому що вона спеціально була створена для того, щоб на неї подавалися українці, ну і відповідно її будуть схвалювати. І для вас, до речі, якщо ви плануєте легалізуватися, отримати грін-карту якось потім, так, в Америці, то теж те, що ви подавались на е, допомогу по їжі, фудстемпи, або медичну допомогу, або є ще така допомога із державним житлом, за оці допомоги вам не будуть казати, що ви там сідали на голову державі, як це було раніше. Тобто до цих допомог, із таких основних, до допомоги готівкою, кеш, це стосується, так, її не можна просити, якщо ви не в статусі гуманітарного паролю, тому що це може вплинути на вашу імміграційну історію в подальшому негативно. А оці такі базові потреби людські, так, їжа, житло і медицина, на них можна подаватися. Який дохід має показати спонсор для того, щоб затвердили форму I сто тридцять чотири? Для того, щоб не затягувати це відео, <laughs> і ще була більш-менш нормальна картинка, я не буду тут відповідати на це питання, я залишу посилання в інфобоксі, де я на мій пост в Телеграм, де я відповідала на це питання якраз про дохід, як його порахувати в залежності від складу сім'ї спонсора і того, скільки людей він запрошує. І останнє питання: скільки часу є на створення вашого аккаунту? Що мається на увазі, коли форма I сто тридцять чотири спонсора затверджена, але ви розумієте, що, скажімо, ви поки що не можете все одно виїхати з країни, і ви хочете максимально відтягнути свій дозвіл на виїзд. То є такий лайфхак, що коли форму затверджують, вам, як бенефіціару, дається дев'яносто днів на створення свого кабінету, приєднання оцього кейсу е, спонсора, ну і потім уже там ви свою форму затверджуєте, і через пару днів вам, в принципі, має прийти дозвіл на виїзд, якщо все добре, на в'їзд, точніше, в США.
Тобто ви можете не моментально заповнити свою форму, а почекати, ну, там, вісімдесят, <laughs> скажімо, днів, і потім вже заповнити форму, і тоді у вас буде дозвіл на виїзд ще на дев'яносто днів. Тобто, по суті, півроку є після того, як спонсор заповнить свою форму. Тому можете цим користуватися. Якщо не впевнені або ще не готові виїжджати і не знаєте, ну, точно, що протягом дев'яноста днів ви встигнете виїхати. Тому що коли вже ви третій раз будете переподаватись, по-перше, не факт, що United for Ukraine ще діятиме на той момент, а по-друге, ну це вже, можливо, і не схвалять, тому що вони побачили, що перший раз ви не заїхали, другий раз ви не заїхали, то, можливо, вам, в принципі, не так потрібно виїжджати з України. Ну, тобто заїжджати в США, бо можна ж на програму подаватися не лише з України, а будь-де ви можете знаходитись, просто на момент лютого бути в Україні, ну або там незадовго до лютого. Все, я буду закінчувати це відео. Дякую вам за увагу. Нагадую, підписуватись на мій телеграм-канал, звертайтеся до мене за супроводом по Uniting for Ukraine і по канадській візі так само. Я також займаюся туристичними візами США. Якщо це відео було цікавим та корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!